Привіт, дорогі друзі! З вами Богдан, ви на моєму каналі. Хочу вам подяку- подякувати за ваш актив. Дуже вам дякую. Я би ще хотів вам сказати. Так, я думаю, я не встигну. Я би ще хотів вам сказати, що я зараз граю в досить таку нову і круту гру. Але якщо ви знаєте кр- реально круті ігри, можете написати в коментарях, я обов'язково в неї буду грати. А, стоп. Так. Я ще не розібрався з цією грою, тому що я в неї граю вперше, можна сказати. Ну і вона досить прикольна. Так, ну я вже розібрався. Нам треба йти на сині, тобто забирати сині, забирати оцю зброю, і все буде окей. Ну, я вже розібрався. В принципі, гра досить крута. Так, зразу йдемо сюди. Ага, що собі? Ага. Ні, прикольно, файно. Так, одну. Ми багато не потягнемо. Ми настільки багато не потягнемо. Є, коротше, ще якась така гра з машинами. Ні, до речі, можна було би ще і її скачати. Якщо ви хочете, щоб вийшла серія про цю гру, ставте лайки. Да. І я, може, і цю гру буду грати, і ще якусь гру буду. І навіть ту, яку ви напишете в коментарях, я би краще цю, напевне, взяв. Опа. Я не знаю, чи я би зробив. Угу. Отако робимо. І далеко. Я тепер поняв, що я далеко так не піду. Так. Хм. Реклама повне говно. <clears throat> Так. Ми можемо купити зразу револьвер, але для цього нам потрібно чотириста двадцять грошей, На які нам потрібно якби заробити. Я там цього, блін. Я хочу ще раз. Там була снайперка, яку я міг забрати. Я думаю, ви розумієте, що це таке снайперка? У мене їх аж три снайперки. У, да ладно.
Блін. Я думав, я, я зможу пройти цей рівень, але я його не пройшов. Якось спочатку дуже складно, вам так не кажеться? Ну, типу, я просто зайшов пограти в гру, а мені сразу тут кажуть: а тобі треба то зробити, тобі треба то поламати, а, а в мене це просто не виходить. Опа, нет. Нет, я не хочу, нет, я не хочу. Воно просто сразу, моментально. О, да, це то, що нам зараз треба. Це то, що нам зараз треба. Ну, я пройшов досить далеко. І зброя була досить крута. Там далі йде взагалі тисячу. В смысле, як? Як так можна взагалі? Так, збираємо грошики. Збираємо грошики. Так, тут мене. Блін. Так, знов збираємо грошики. Йдемо сюди, знов збираємо грошики, йдемо сюди. Тепер акуратно сюди. Давай, давай, давай. Есть. Да ти що? Просто. Ну блін. Ну блін. Ну блін. По-моєму, це несправедливо. Да, я вважаю, це несправедливо, тому я ще раз буду грати в цю гру. Прикольно. Гра реально прикольна. І зараз ми просто беремо це, беремо це, беремо це. І да. Просто. Це бомба. Це просто бомба. Я вам. к- Це бомба. Я, наверно, я, наверно, що? Подохну. Я подох. Ну мені сподобалося. Оце реально було круто зараз. Ну, гра така досить простенька, досить цікава. В принципі. Ну, якщо немає чим зайнятися, то вона підійде, по-моєму. Да. Нам тут ще пропонують рекламу. Дякую, я не хочу. У нас тут ще є мініган, є е, автомат, П П чи не П П? Ні, це не П П, це автомат. Є дробовик. Ми можемо купити сразу його. Я думаю, снайперку було б лучше, ні? Як тут? Сложно, дуже сложно. Дистанція мінус. Ну, так як в нас снайперки, то дистанція якось нам так дуже не цейво. Ну, типу, це снайперки. Просто. <clears throat> Оце, кстати, зараз реально хороший шанс. То, що. Нет.
Нет. Це так собі гра була, якщо чесно. Ні, я нічого не маю проти снайперки. Снайперки це хорошо. Чого я люблю саме снайперки? Ну, якщо от порівнювати там, ну, наприклад, автомат або снайперка. Я би вибрав саме снайперку, тому що, по-перше, ти знаходишся десь. е, Так. Або дистанція, або це. Я лучше той візьму. Я не знаю, що це таке, але я лучше його візьму. Ага, ну я тут а, ніяк, я тут безсильний просто. Нет. До речі, якщо так от зупинятися, можна. Угу. Я вас поняв. Опа, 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 опа. Може, реально мені якось спробувати. Ну, блін, тут просто знущаються, тут просто сміються над тобою. Типу, дивися, в тебе пістолет, а в нас тут є і все, і от е, атомна бомба є, і ще щось там є, а в тебе всього лиш пістолет. Блін. Я обідався. Мені не понравилась ця гра. <clears throat> Дизлайк сразу просто вліпив. Може, це надо, і все буде окей? Ні, все буде так само настільки погано, як це можливо. Блін, жаль. Та ну блін, мені вона починає не подобатись. І ну і взагалі в мене питання, що, в що в цієї людини з головою? В неї на голові пістолет. Там, де мав би бути магазин, чи обойма, чи магазин, я не знаю. Там, де мала бути або обойма, або магазин, там знаходиться голова. Якась проклята людина. Вам не кажеться це? Да ти серйозно. Да ти серйозно. А. Блін, він ще й бистрий. В мене вийшло чи в мене не вийшло? До речі, оця гра. Я помню, в неї був грав колись. Ну і вона прикольна, кстати. Вона реально прикольна, ти, типа, патрулюєш. О, да, вау, круто.
Ні. Вот такі рівні мені нравляться. Вот таких би рівнів побільше було. О, да. Поки що можна так робити, а тепер треба вот так. То, що я так далеко чую. Я чую, що я так далеко не прийду.
My nice Ferrari. Still nice Mercedes.
Не пройду.
Um, Whoops, what a garbage I created. Let's make it nicer.
Хм.
No. Um, ooh.
Ні, ця гра не настільки й погана, кстати.
Oh no, this garbage won't even start. Let's hear the
Ну, взагалі, я не знаю, що. Ну, такі ігри, ігри, типу, е, йти вибрати плюс або мінус, типа, от такі вони прям дуже популярні.
This is not happening.
Ну, реально вони прям популярні. Я не знаю чому. От, наприклад, ага. Ага, це мені треба зібрати. Бляха. М, Надо з кусків е, автомобілів зібра... з автомобілей зібрати один автомобіль. <clears throat> Реклама гри, звісно. Так собі, якщо чесно. Як вийти з цієї реклами? Ну, блін. Випустіть мене звідси, я хочу вийти звідси. Мені не нравиться оця ваша реклама. Угу. <clears throat> Ну, напевно, що скоріше я на цьому буду кінчати, буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалася гра, не ця, а та, що я тільки що грав. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Да. А на цьому все. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі. Як мені вийти з цієї реклами? Та ні, я не хочу. Хочу вийти. В мене не виходить.